Сьогодні, звісно, парить, але круїз-контроль у мене працює. От такий ось кондиціонер. Тож, курчата всі на місці, тільки позаходили, тільки позакривали. Залишаємо теж отаку сітку. Двері не будемо зачиняти, бо сьогодні, звісно, таке підпарює. Ну нічого, вентилятор залишаємо, хай буде включений вже не перший рік. Ну, я стою в приміщенні, то, знаєте, більш-менш мені нормально, але все одно підпарює. Воно і на подвір'ї така температура, що душно, то нічого. Може, ще занесемо один вентилятор, будемо слідкувати. Тож давайте, дівчата, воно все їх обвіє. Це ми там у хаті вже лежимо такі у шоці. Душно, вікна пооткривані, але все одно вітру немає. То був сьогодні днем такий вітер дув, що здуріть можна, а на вечір стало дуже парко. Ну нічого, птиця зайшла, перегрілася на дворі, гарячкувата, ну все добре, вон і насідала вимощається. Тож круїз-контроль, міні-кондиціонер, все працює. Поставив, наверно, дивлюся, наверно, зараз принесу ще їм один вентилятор.